На Буковині у дві тисячі двадцять третьому році зафіксували двадцять сім випадків кашлюка. Чим небезпечна недуга та чому потрібно щеплюватися?
Кашлюк – це інфекційне захворювання дихальних шляхів. Недуга передається повітряно-крапельним шляхом при кашлі або чханні. На кашлюк переважно хворіють діти. Ми запитали у батьків, що вони знають про цю недугу і чи вакцинують своїх дітей.
Я вважаю, що потрібно робити вакцинацію від коклюшу, тому що це небезпечне захворювання, і вакцинація – це є такий шанс, ну, я рахую, великий, що дитина не захворіє.
Нежить, висока температура та сильний кашель – симптоми кашлюка.
Кашель такий спастичного характеру. І на, на піку вдиху, на піку кашлю цього може бути зупинка дихання. І воно є різних форм: легка, середня і важка. Якщо це легка і середня, то лікується вдома. А якщо це важка форма, то, звичайно, це госпіталізація.
У дві тисячі двадцять третьому році в Чернівецькій області зафіксували двадцять сім випадків кашлюку. А у дві тисячі двадцять четвертому епідеміологи поки випадків захворювання не виявляли.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року випадків кашлюку в Чернівецькій області не було зареєстровано. Разом з тим, прогноз є несприятливим, оскільки, як я вже казав, обсяги профілактичних щеплень є незадовільними.
Щоб вберегтися від кашлюку, лікарі радять вакцинуватися.
В нашому календарі щеплень передбачено вакцинація від кашлюка чотирьохразово. Це в два, в чотири, в шість місяців і в вісімнадцять місяців. Ми забезпечені вакциною в повному обсязі, вона є за державний кошт. Батьки, які бажають собі придбати за власний кошт, теж в аптечній мережі є. Правда, єдина відмінність вакцини, яка є в державній, що в державній є кашлюковий компонент, який цільноклітинний. І я, як імунолог, вважаю, що він дає більш кращий імунітет.
У дві тисячі двадцять четвертому році в Чернівецькій міській дитячій поліклініці від кашлюка щепили сто двадцять дві дитини. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.